Закриваю помідори. Тут у мене знизу морква, по одному зубчику часничку, одна цибулинка середня, ціленька, я її порізала. Петрушка. І тут петрушка, ну вони однаково, я їх складаю. Петрушка, я сюди кинула десять горошин чорного перцю, потім одна часничина, ну, зубчик часничку, одна гвоздичка і одна, один лавровий листочок невеликий. Перець. Накидала, накидала перець, тому що у мене все, навіть лаврушку десь було видно, ось. І у мене просто перець портиться, нема що робити. Ну як, нема коли і є, то я його накришила сюди. Тут такий товстостінний, я зараз залью кипятком. Продовжувати буду десь через пару годин. Пару годин, десь години три мене не буде, а тоді я і зараз докладаю помідорами. Це все буде, ну, взагалі-то рецепт для помідорів, але я туди кинула перчик. Потім покажу.